Знання це основа всього, що нас оточує. Вони допомагають нам розуміти світ, пояснювати закони природи, відкривати нові технології та досягати мрій. Без знань неможливий розвиток суспільства, культури, науки. Вони допомагають нам знаходити вихід із найскладніших ситуацій, знаходити правильні рішення та рухатися уперед. Вірити в силу знань означає прагнути нових відкриттів, ставити питання і шукати відповіді, ніколи не спиняючись у навчанні.
Знання дають свободу. Людина, яка багато знає, може робити свідомий вибір. Освіченість допомагає приймати правильні рішення і не бути залежним від чужої думки. Знання відкривають двері у майбутнє. Чим більше ми знаємо, тим більше можливостей перед нами відкривається. Освіта та саморозвиток допомагають знайти улюблену справу і стати успішним. Знання допомагають вирішувати проблеми. У будь-якій ситуації знання стають ключем до розв'язання проблеми. Вони допомагають знаходити вихід навіть там, де, здається, його немає. Навчання робить нас сильнішими. Кожне нове знання додає нам впевненості. Чим більше ми дізнаємося, тим легше нам долати труднощі й досягати мрій. Знання змінюють світ. Завдяки знанням люди створюють нові винаходи, відкривають нові горизонти в науці, медицині, технологіях. Саме вони рухають людство вперед. Навчання – це шлях, що не має кінця. Світ постійно змінюється, і ті, хто прагне знань, завжди будуть попереду. Кожен день – це нова можливість дізнатися щось цікаве та корисне. Знання – це сила, яка є в кожному з нас. Навчитися можна будь-чого, якщо мати бажання. Кожен з нас має можливість розвиватися і ставати кращим завдяки знанням.
Отже, освіта це ключ до успіху, а прагнення до навчання відкриває безмежні можливості. Кожна нова прочитана книга, кожен вивчений факт, кожна здобута навичка це крок уперед. Саме тому ми віримо в силу знань, адже вони дають впевненість, свободу і здатність будувати майбутнє, про яке ми мріємо.